Олексій і Соломійка, давай на чилі плескайте і підписуйтесь на мене і на нього все із лазу, що мільйон це сотні злазу і підписників і переглядів, бо ми вміємо усе, як со хочете, підписуйтесь узе. Ніколи не пізно не здаватись, бо тому що треба навчати, треба знати що, треба знати що. Підписуйся на Олексій канали Соломійка, бо тому що це круті канали. Це круті канали, це чесно круті, давай на чилі, бо це привіт. Привіт, казав Олексій, нас доволі видно, Олексій слиба, любить слибати, має до зуба, але не хоче, він слибає, він співає, любить це, любить це, любить мене, любить мене, любить тать.
Кінець.